Зустріч випускників школи. Вчителька побачила Петрика, підходить і питає: «О, Петрику, ну як же ти живеш? Я пам'ятаю, як ти на жодне запитання не міг толком відповісти. Все говорив не знаю та не знаю». А я і зараз те саме кажу, але потім додаю з'ясувати та доповісти. Я думаю, значить я існую, говорив Декарт. Схоже, що багатьом нашим сучасникам доведеться шукати який-небудь інший спосіб доказу свого існування. Приїхали російські туристи до Карпат. Вирішили в ліс по гриби піти. Тільки в ліс зайшли, назустріч їм ведмідь. Росіянці всі навтьоки лісом. А трохи далі на галявині у лісі сиділи, відпочивали на природі місцеві гуцули. Раптом з хащі вибігає натовп москалів і напролом по їхнім столам ломляться, все розкидали і знову зникли в хащах. Ну, гуцули, звісно, за ними, наздогнали і як почали лупити всіх, били, доки останній москаль не вирубився. Після повернулися на галявину та сіли відпочивати. Тут один гуцул другому каже: «Чуєш, місько, а той москаль, що у шубі був, непогано тримався». Лікарю, скажіть, у мене грип? Так. Свинячий? Так. Ви впевнені? Абсолютно. Тільки свиня могла викликати швидку у 4 ранку з температурою 36,7. Ніч. Дитяча обласна лікарня. Стаціонар. Петрик з Сашком спустили труси і міряються, в кого більше. За ними уважно спостерігають дівчата. Марічка каже: «Хлопці, у кого буде більше, тому дам ось цю жуйку турбо». Раптом заходить черговий лікар. «Діти, що тут відбувається? Ви чому не спите?» «Ірина Сергіївна, тут Петрик з Сашком міряються, у кого більше». «Ну і як? У кого більше?» «Походу нічия, в того один і в того один».